Вітаю слухачів та слухачок на хвилях Українського радіо. При мікрофоні Тетяна Малишева. На студійному годиннику вже 8 година і 7,5 хвилин. І протягом цієї години ми обговоримо кілька важливих тем. Зокрема, поговоримо про обмеження на виїзд для тих, хто має відстрочку від мобілізації з точки зору прав людини. До ефіру долучиться Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. А зараз говоритимемо про те, що британська розвідка каже, що Росія змінила цілі обстрілів і концентрується на оборонних потужностях України. Тож, які це може мати наслідки? І зараз на прямому зв'язку зі студією Антон Міхненко, військовий експерт. Пане Антоне, вітаю вас.
Вітаю вас. Доброго ранку.
Пане Антоне, звісно, що нам потрібно зрозуміти, якою є логіка дій росіян атакувати саме на цьому етапі війни оборонні підприємства. Чому саме зараз і чому саме оборонні підприємства?
Насправді Російська Федерація постійно змінює свою тактику і стратегію ведення бойових дій. Вони, в принципі, намагаються постійно проломити, головна ключова задача – це проломити нашу систему протиповітряної оборони і досягти власних цілей. Безперечно, з кожним разом ми бачимо, певна еволюція відбувається того, на які цілі вони орієнтуються. Тобто вони орієнтувалися на енергетичну систему, вони орієнтувалися на підприємство ОПК свого часу на самому початку, вони орієнтувалися на деякі інфраструктурні об'єкти, на залізниці в тому числі. Але тим не менш, ми бачимо зараз останнім часом вони активізували свої зусилля по нанесенню ударів по важливих таких об'єктах оборонно-промислового комплексу. Це за даними розвідки Великобританії. Чому для Російської Федерації важливо саме ця ціль? Тому що вони прекрасно розуміють, що наша ОПК, воно набирає обертів. Так, безперечно, в перші дні війни Російська Федерація намагалася знищити деякі об'єкти, дещо їм вдалося, безперечно, дещо їм не вдалося. Але вони бачать, що підприємства наші працюють, є техніка, яка з'являється і вітчизняного виробництва на лінії фронту, є техніка не лише, окрім цього, техніка відновлюється, іноземна техніка, яка прибуває. Тобто це є свідченням того, що наш ОПК працює. При цьому наш ОПК, ви знаєте прекрасно, він складається як з державного, так і приватного сегменту, і кожен по-своєму на власному напрямку намагається активізувати зусилля, нарощувати виробництво, щоб постачати озброєння і військову техніку для наших військ.
Чи можемо ми говорити про те, що якимось чином засекретити, де знаходяться ці підприємства, тому що далі ми поговоримо про те, куди 2 січня потрапили російські ракети. Чи можемо ми взагалі зробити так, щоб Російська Федерація не знала, де розміщуються ці підприємства, які для нас наразі є важливими?
Насправді, дивіться, яка ситуація. Більшість підприємств як державного приватного сектора, вони зараз свою публічну інформацію вона приховує. Тобто вони намагаються не розголошувати, де безпосередньо їх адреси.
Тобто на сайті не всі підприємства можна знайти, де вони знаходяться. Безперечно, те, що деяка інформація в Російській Федерації є, в них також є агентурна розвідка, вони намагаються шукати, вишуковувати і здобувати інформацію, де розташовані ті чи інші підприємства. Але навіть ми маємо розуміти, що навіть якщо ми засекретимо, то це не панацея від всіх хвороб, як то кажуть. Зараз підприємства використовують інші підходи, не лише для того, щоб там інформація про місцезнаходження безпосередньо була засекречена. Вони в тому числі розпорошують розташування тих чи інших об'єктів власного виробництва, власного підприємства. Тобто може бути одне підприємство, але вони може бути розкидано майже по всій території України, десь в певному місці збиратися, в найутаємничішому місці збиратися і потім вже постачатися до лав Збройних сил. Це один шлях. Інший шлях – це безпосередньо ми знаємо, що підприємства державного і приватного сектору, вони вже поміняли свої місце дислокації, яка була у них на початку повномасштабного вторгнення, зараз вони в інших місцях дислокуються. Це знову ж таки вводить в оману противника, він не знає, де вони розташовані. Йому доводиться кидати велику кількість ресурсів для того, щоб знайти їх. Не лише використання агентурної, космічної розвідки і інших засобів для того, щоб знаходити. Це така важка, кропітка праця з їхнього боку. Їм це важко зробити насправді. І підприємства наші теж це розуміють, що нам теж важко. Є певні виклики стосовно, що торкається питання передислокації деяких виробничих потужностей, бо є станки, яких важко перевести з одного на інше місце. І таке інше. Це такі побутові речі, але тим не менш вони виклики певні існують і для нашого ОПК. Тому, скажімо так, це така протидія з нашого боку і їхнє намагання з їхнього боку, вона буде тривати постійно. Росія прекрасно розуміє, поки наш ОПК функціонує, поки наш ОПК забезпечує власним озброєнням, забезпечує відновлення техніки, яка постачалась на нас від партнерів, ми можемо чинити потужний опір. І це дуже важливо.
Пане Антоне, українська влада чимало говорила про розміщення оборонних підприємств за кордоном на території країн НАТО. Які тут можуть бути переваги, а які, можливо, недоліки?
Ну, безперечно, дивіться, перевага тут ключова. Це те, що ми можемо використовувати оборонні потужності наших партнерів за межами країни. Це те, що Російська Федерація по тих об'єктах стріляти точно не буде, адже якщо вона буде використовувати це озброєння проти країн НАТО, це безпосередньо вже викликає відповідну реакцію з боку НАТО. Це агресія проти НАТО, і це безпосередньо може бути наступним кроком, це втягування безпосередньо НАТО в війну проти Російської Федерації. І тому Російська Федерація цього не хоче, і вона не буде застосовувати це озброєння по об'єктах, в тому числі оборонно-промислового комплексу на території наших партнерів, які використовуються для відновлення військової техніки, як постачалась нашими партнерами. Другий момент, знову ж таки, ми маємо теж розуміти, що наші оборонні потужності не всі ще пристосувалися до відновлення того чи тих чи інших зразків військової техніки. Тобто ми ще не до кінця знаємо, як відновлювати леопарди і інші зразки. Тому безпосередньо використання цих потужностей наших партнерів – це, знову ж таки, здобуток певний. В чому мінус? Так, звичайно, мінус – це логістика.
Тому що відновити танк, наприклад, в той самій Прибалтиці, це набагато довше буде по часу, ніж відновити танк, наприклад, на якомусь бронетанковому заводі, я маю на увазі «Леопард», наприклад, на території України. То логістика, час, і це, звичайно, впливає на хід бойових дій, десь уповільнення, десь важко буде тримати оборону, тому, звичайно, тут є мінуси.
Пане Антоне, тож до атаки 2 січня зауважу, що серед інших постраждала і фабрика з пошиву тактичного одягу. Тож наскільки такі виробництва є для нас важливими, чи з цим простіше, ніж з технікою?
Ну, дивіться, насправді, якщо казати про фабрику, <laughs> в даному контексті фабрику пошиву одягу військового, ну, дивіться, у нас фабрик на території України вистачає, і тому, крім того, ми можемо в тому числі стосовно одягу теж замовляти і за кордоном, в тій самій Туреччині з виробництва одягу, так само для Збройних сил України. Тому, звичайно, це мінус, це дуже неприємно, це боляче, а з іншого боку, це не така ситуація, що просто можна, що з неї немає виходу. Безпосередньо здесь в цьому випадку є виход. Складніше, скажімо так, якщо потрапляють під вогонь більш такі важливі об'єкти ОПК, там, де виробляється ракетне озброєння, там, де відбувається модернізація чи відновлення бронетанкової техніки.
Так, і тут я можу, пане Антоне, зауважити, зокрема, що, як пишуть тексти, що військовослужбовець, засновник Центру підтримки аеророзвідки Ігор Луценко повідомив, що під час масованого обстрілу 2 січня росіяни поцілили у підприємство, що займається дронами. Тобто таки вирахували, де знаходиться, або знали, і таким чином вважають, що вони можуть завдати величезної шкоди.
Ну, дивіться, я ж просто готовий ще раз повторити те, що Російська Федерація буде постійно намагатися вишукувати підприємства оборонної промисловості чи ті підприємства, які залучені до виконання оборонних замовлень, для того, щоб їх знищувати. Це така важлива для них ціль. Адже поки підприємства ОПК працюють, ми можемо чинити супротив. І вони це прекрасно розуміють. І вони будуть використовувати агентурну розвідку, космічну розвідку, вони будуть намагатися шукати будь-яку інформацію, де можуть бути розташовані ті чи інші об'єкти, і поцілити них. Безперечно, важливим моментом тут є це посилення системи протиповітряної оборони, використання якомога більше засобів ППО для того, щоб унеможливити такі от ракетні обстріли, такі от ракетні удари. Вони будуть і продовжуватись, Російська Федерація, вона не зупиниться від цього, тобто нам важливо це, знову ж таки, посилити нашу ППО. Чим вона потужніше буде, чим ці кроки Російської Федерації з нанесення ракетних ударів будуть нерезультативними.
Ну, окрім того, ще, звісно, що ми можемо згадати, що робота з нашими західними партнерами з посилення ППО, надати нам якомога більше тих же самих систем для захисту нашого неба і наших об'єктів. А тут ще, можливо, таке питання в мене виникає, воно стосується розвідки, яку проводить Російська Федерація. От знімки, які вони за допомогою супутників роблять. Чи можемо ми зробити таким чином, аби просто на супутникових знімках певні локації не було помітно? Чи це нереально?
Ну, ми тут, <laughs> дивіться, насправді це, ну, супутникова розвідка, вона взагалі достатньо така широка. Вона може дивитися на об'єкти на поверхні Землі в різних частотних діапазонах. Не лише в візуальному, а в тепловому і в інших частотних діапазонах. Тобто ми зі свого боку на Землі не можемо нічого зробити стосовно того, щоб завадити противнику з супутників спостерігати над поверхнею Землі. Тобто вони будуть і продовжувати спостерігати. В них є достатній такий арсенал супутникового угруповання, який дозволяє їм моніторити постійно територію України і видивлятися, що там є, які там нові об'єкти, там чи відновлені об'єкти, чи просто старі на старих об'єктах щось розгортається. Тобто вони можуть це спостерігати. Як ми можемо завадити? Ну, тут складно сказати, тому що я ж знову ж таки повторюсь, тому що там є супутники різного класу, різного частотного діапазону, і вони можуть побачити практично все, якщо захочуть.
А, до речі, чи можливо якесь маскування? Ну, до того я й веду. Або, наприклад, щоб всі ці підприємства були під землею. Чи нереально це?
Ні, ну дивіться ж, маскування завжди буде застосовуватися. Способи маскування, вони бувають різні, знову ж таки. Я вам просто приклад приведу. Є спеціальні спутники, які можуть в тому числі бачити військові металеві об'єкти, які перебувають в лісі. Тобто навіть якщо візуальна розвідка ви спостерігаєте, вам нічого не помітно, вам здається, що там нічого немає, але супутники навіть через гущу листя можуть побачити, що безпосередньо перебуває там. Тобто тут такий момент, що можна побачити все. Звичайно, класний момент – це коли ти використовуєш, наприклад, ті самі гори, коли об'єкти військові знаходяться безпосередньо в горах, в глибині. Але знову ж таки, до цих гор потрібно доїхати, до цих гор є дороги, одні та інші, і за цими дорогами можна спостерігати. І вони можуть спостерігати за цими дорогами і після цього робити висновки. Чи використовуються ці дороги для того, щоб заїжджати в ті чи іншу локацію в горах, чи не використовуються. Тобто це такий важкий шлях, але тим не менш вони можуть це робити. На то і є ця космічна розвідка для того, щоб можна було вишуковувати шляхи, що робить та чи інша сторона в тих чи інших умовах, розумієте? Тут, ну, панацеї немає.
Пане Антоне, а чи можемо ми взагалі супутники знищити їхні?
Ну, на сьогоднішній день у нас такого озброєння немає, щоб можна було знищувати супутники. Є інші різні підходи. Свого часу, ви знаєте, була холодна війна, і за часів холодної війни Сполучені Штати мали певну програму, певну стратегію зоряних війн, так званих, яка передбачала в тому числі знищення супутникового угруповання противника і угруповання, яке забезпечувало навігацію, і угруповання, яке забезпечувало і спостереження в різних частотних діапазонах над земною поверхнею. Тобто такі програми існували ще за період Холодної війни. Потім вони були призупинені, їх ці питання не розглядалися. На сьогоднішній момент дивляться трішки це по-іншому. Є питання кіберзахисту, тобто можливо проводити певні атаки кібернетичного характеру, які можуть вводити в оману супутникове угруповання або збивати якихось, мається на увазі збивати їхнє розуміння, як діяти в той чи іншій ситуації.
Збивати з пантелику супутники, я зрозуміла, так.
Да, збивати з пантелику, не збивати фізично, а просто збивати з пантелику.
Заплутувати. Так.
Але насправді це дуже складно. Ми ж бачимо, наприклад, Російська Федерація, вона б'ється, б'ється, намагається завадити нам в питанні комунікації через Starlink, але в них не вдається, хоча в них теж потужні засоби є. І ми досі ефективно використовуємо Starlink для організації комунікації між підрозділами і передачі даних. Розумієте? Тобто тут питання з супутниками воно достатньо складне, і тут не просто так з ними протидіяти.
Російська Федерація може застосовувати кіберзлочинців своїх для того, щоб зламувати ті ж самі камери відеоспостереження в Україні. А наскільки це для нас є загрозою в плані стеження за підприємствами, які виробляють те ж саме озброєння?
Дивіться, безперечно, ми знаємо, що зараз <laughs> наука і техніка пішла достатньо далеко. Є різні комп'ютерні технології, які дозволяють через інтернет контролювати відеокамери, продивлятися. Ми знаємо той інцидент, який нещодавно СБУ викрила, коли просто камера, яка стояла поряд в квартирі, спостерігала за прибудинковою територією, вона була використана хакером для того, щоб спостерігати за тим, куди потрапляють ті чи інші ракети.
Так.
Ризик цей є, безумовно є, і ми маємо просто це розуміти. І один з цих ризиків, і це розуміння наше, це якраз наш захист. Тому ми маємо інформувати наше суспільство в будь-якому разі, що вони розумілися, що ці засоби, які у вас є, відеокамери, вони можуть бути використані противником, от якраз як яскравий принцип для того, щоб спостерігати тим чи іншими об'єктами. Тому або розташовуйте камери в таких місцях, де вони не можуть, не бачать ту зону, яку міг би використовувати, або не вмикайте їх в мережу інтернет, або використовуйте інші засоби захисту для того, щоб унеможливити, скажімо, використання цих засобів дистанційно з території іншої країни. Ризики такі є, і вони будуть не надалі.
Так, але маємо дбати і про безпеку, і про кіберзахист, і наші фахівці над цим розмірковують.
Абсолютно, абсолютно.
Ну і громадяни та громадянки України мають теж опікуватися безпекою, ну, зокрема, і своїх камер, які в ОСББ знаходяться. Трішки вже до іншої теми, повертаємося про озброєння. Україна просить у іноземних виробників зброї ліцензії та документацію, аби західні зразки можна було виробляти у нас. От що ви думаєте саме про цю ідею і яким чином це все можна реалізувати і як швидко?
Дивіться, ми маємо на сьогоднішній момент насправді цей процес співпраці українських підприємств ОПК і української влади з іноземними підприємствами, він триває. В нас приїжджали представники різних компаній з Франції, з Німеччини. Ви знаєте, що Україна їздила в Сполучені Штати, зустрічалася нещодавно, проводився великий форум Сполучених Штатів у Вашингтоні. Тобто ця співпраця, вона набирає обертів. Але ж ми маємо розуміти, що ця, скажімо так, ця ігра в футбол, вона має бути обопільною. Тобто ми з одного боку демонструємо відкритість, ми з одного боку демонструємо готовність до співпраці, ми готові зі свого боку створювати необхідні умови для того, щоб підприємства заходили на український ринок, працювали на українському ринку, виготовляли разом.
Пане Антоне, які тоді це умови? От ви говорите створити умови, які вони?
От дивіться, якщо казати про безпосередні умови, то маємо розуміти, що мають бути створені пільгові умови стосовно розгортання тих чи інших виробничих потужностей на території України. Тобто вони мають бути створені, умовно кажучи, певні економічні зони, де може бути менше оподаткування, наприклад, для підприємств оборонно-промислового комплексу, які виготовляють, взагалі для підприємств, які виготовляють продукцію для оборонки. Це один такий з моментів. Інший момент, знову ж таки, маємо розуміти, що ми демонструвати маємо нашим партнерам в Європі, Сполучених Штатах Америки, що це озброєння, яке буде побудовано в Україні, воно пройде бойове хрещення. Воно надасть можливість потім цим підприємствам за кордоном, виготовляти цю продукцію, експортувати в інші регіони світу. Тобто це ми маємо демонструвати їхній потенціал для розкриття в подальшому. Наступний момент, коли ми будемо поєднувати іноземну техніку військову з нашою технікою, як є в нас. Ви знаєте, є певні проекти поєднання, в тому числі в системах протиповітряної оборони, коли платформа береться радянського чи українського виробництва, <clears throat> а озброєння береться імпортне. Оце поєднання, воно створює новий зразок, який апробовується в ході бойових дій. І от це поєднання можна робити і експорт в інші країни. В чому мається на увазі? Ми маємо таку картину, що Радянський Союз, Російська Федерація постачала велику кількість озброєння в інші різні регіони світу. Коли ми будемо показувати, що це озброєння, яке поставлено з Росії, зараз ви там не можете в іншій країні відремонтувати, то Захід може на це озброєння поставити своє додаткове обладнання, яке підвищить її якість. Тобто ми зможемо витіснити Російську Федерацію за кордоном, і демонстрація нашим партнерам можливості витіснити Російську Федерацію з тих їх сталих ринків озброєння, це теж те, що може бути цікавинкою для наших партнерів за кордоном. Тобто,
А що, можливо, можемо ми запропонувати от в такій співпраці, от на вашу думку, що можна було б швидко виготовити, ну і так само, які країни ще зацікавилися?
ну, по-перше, дивіться, зараз триває кілька проєктів, що стосується систем протиповітряної оборони. Наприклад, той самий комплекс БУК і його модернізація, коли ми кажемо про шасі ще радянського виробництва, а використання вже ракет американського виробництва, це такий один з маленьких прикладів, який можна просто показувати всьому світу, і давайте, хлопці, купуйте, це таке можливо. Бо такі комплексів і Куб, і БУК, вони постачалися свого часу за кордон. І можна проводити модернізацію, оновлення і демонстрацію цього. Інший момент, знову ж таки, крім там ракетного озброєння, системи безпілотні літальні апарати. У нас є певний досвід використання безпілотних апаратів. І повірте, від цей досвід він набагато краще, ніж в багатьох європейських країнах. Вони не всі стикаються з цією ситуацією, яку ми маємо на сьогодні. І той досвід, який вони запозичують у нас, це можливість його впровадження в їх зразках озброєння військової техніки, використання їх на території України і використання в тому числі на експорт. Повірте, їм це цікаво. Вони приїздять, вони дивляться, вони роблять висновки, вони вдосконалюють, і це такий цікавий процес для обох сторін.
То як швидко це можна реалізувати, на вашу думку?
<laughs> Ну, тут цікаво.
Наскільки часу потрібно? Я розумію, хочеться, знаєте, завжди конкретики, приміром, для цього потрібно там 5 років, приміром, 10 років.
Я розумію. Ні, я не думаю, зараз всі процеси тривають достатньо швидко. Я не думаю, що для цього потрібно там 5-10 років. Ми маємо як позитивні, так і негативні, скажімо так, досвід в Україні. Наприклад, розгортання заводу «Байкар» в Україні. Тривалий процес. Він починався ще до початку повномасштабного вторгнення, і він досі триває, і ми знаємо, що це вторгнення певним чином впливає на всі ці процеси. Але ж там була відкритість з одного боку, з нашого боку, і ми все одно ці процеси якось затягували, і вони тривали довго і нудно. В даному контексті, якщо казати, робити висновки, то я бачу, що певні висновки все ж таки робляться. І якщо казати про терміни, то я не думаю, що тут терміни в розгортанні того чи іншого виробництва і початку випуску того чи іншого озброєння можуть там превалювати більше, ніж там 1,5-2 роки. Але ж ми маємо розуміти, що це виробництво. Якщо ми кажемо виробництво з нуля, його потрібно розгорнути, його потрібно масштабувати, його потрібно налагоджити постачання, логістичні маршрути. Тобто це не такий непростий шлях, якщо казати про організацію виробництва озброєння західного зразка на території України. Але до цьому шляху потрібно рухатись. І рухи в цьому шляху вже відбуваються. Ми маємо це розуміти. Не всі про це все знають, але вони відбуваються.
Пане Антоне, я вам дякую, що ви долучилися до ефіру, дуже детально нам пояснили про поточну ситуацію. Для слухачів та слухачок нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією був Антон Міхненко, військовий експерт, і ми говорили про те, що британська розвідка каже, що Росія змінила цілі обстрілів і концентрується на оборонних потужностях України. Ну, я думаю, що висновки ми можемо робити в тому плані, що маємо надалі підтримувати Збройні Сили України, ми як громадяни та громадянки нашої країни, і донатити, не втомлююсь про це повторювати, тому що кожен донат має величезне значення.